Вару я сьогодні зупку з кваску на розсолі. Дала я той хребтик з качки і зварила розсіл. Поки варився розсіл, я навибирала кваску, нарізала його такими файними грубими кавалками, стушила моркву з цибулею, начистила картоплі. Тоді закидаю, кістки витягаю, закидаю туди в той розсіл картоплю, поки вариться картопля, солю, перчу до смаку, лаврового листка. І тут вже підтушилася цибулька з морквою, закидаю наш різаний квасок, додаю сметани, тушкую все разом. Дивіться, яка красота получилася. Тепер ту всю красоту засипаю в той бульйон з картоплею. Засипала, довела до кипіння, все, смакота готова. А ще до тої зупки можна додати варених яєць. Зразу я до неї не додаю, ми даємо порційно в кожну тарілочку, кому скільки смакує. Ось так. Так що всіх цілую, люблю, бувайте, гарного всім і мирного дня!